Привіт! Мене звати Олена Мельниченко, і я хочу розібратись, як розв'язати ось таке квадратне рівняння за теоремою Вієта. Все класно, теорему Вієта знаю, але мені заважає трійка. Що робити? Давайте розберемося.
Все дуже просто. Насамперед, давайте візьмемо оцю трійку і помножимо на 4, і отримаємо 12. І тепер у нас по типу є нове квадратне рівняння, сума коренів яких х1 плюс х2, ну якихось нових, тому я скажу, що це штрих, буде ось це число з протилежним знаком, тобто 13, і добуток цих коренів, також нових коренів, буде 12. Ось це число. Я думаю, що це в мене за такі корені? Що це за такі числа? Очевидно, це буде 12 та 1, тобто х1 та х2, оці нові штрихи, це буде 12 та 1, бо 12 плюс 1 це буде 13, 12 на 1 це буде 12. Але ж я множила на оцю трійку, тому мені ось тут треба поділити на трійку і ось тут треба поділити на трійку. І новий корені – це х1 та х2. Це буде 12 поділити на трійку, це буде 4 і 1 третя. 1 третя та 4 – це корені ось цього заданого рівняння.